Скандал в елітній новобудові в центрі Києва. Донька міністра фінансів Олександра Шлапака Галина відмовляється платити за комунальні послуги у своїй квартирі площею сто шістдесят квадратних метрів. Дівчина переконана, тариф сім гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр за високий, і навіть після арешту майна судом міністерська донька наполягає на своєму. З подробицями Дмитро Святненко.
Елітна новобудова у центрі столиці. Квартири тут продаються по чотири тисячі доларів за квадратний метр. Серед відомих мешканців свободівець Олег Тягнибок, співачка Ганна Сєдокова, колишній очільник Києва Олександр Попов та донька міністра фінансів Олександра Шлапака Галина Грицута. Вона створює своїм сусідам незручності, майже два роки не платить за квартиру.
Жительница, да, будет правильно, нашего дома категорически отказывается платить за коммунальные услуги.
Она меня удивила тем, что она сказала, что эта компания «Порядок» для нее никто и ничто, и поэтому она платить не собирается. Ну, на что я сказала, что я плачу, и получается, и за нее тоже.
Соседка, как ты можешь, купив квартиру в таком доме, не платить за коммунальные услуги? Позор.
У комунальному підприємстві, яке обслуговує будинок, нам демонструють судову постанову на арешт її квартири за систематичні несплати.
Суд был в апреле месяце. У нас вот есть уже постановление исполнительной службы о наложении ареста на имущество. Здесь фигурирует сумма двадцать две тысячи триста шестьдесят одна гривна.
Олег Дмитренко, директор приватного ЖЕКу, розповідає, що перш ніж подавати до суду, вмовляв свою клієнтку заплатити. На засідання Грицута не з'явилась, а коли дізналася вирок, пообіцяла влаштувати О С Б Б солодке життя.
К нам наведались налоговые инспекции, правоохранительные органы. Осуществляется выемка документов, и не за горами будет проверка ценовой инспекции Украины. Я четко имею убеждение в том, что, скорее всего, это идет от министра финансов Александра Шлапака.
Поспілкуватися із винуватицею скандалу нам удалося біля дверей її квартири. Галина вважає, що два роки тому їй необґрунтовано підвищили тарифи на комуналку. Замість п'яти гривень вона має платити сім п'ятдесят за квадратний метр.
Питання не в тому, наскільки адекватний тариф. Да, був час, коли в нашому будинку тариф був в п'ять разів вищий, ніж по місту Києву. Я тоді платила. У мене тоді не було питання до того, наскільки законно встановлений той тариф був і наскільки правильним є його використання і так далі.
На репліку журналіста про підвищення тарифів Кабінетом міністрів, у якому працює її батько, Галина впевнено відповіла.
Правильно, я ж маю право відстоювати якісь свої бачення в суді, якщо я їх програю, я їх програю.
Ми спробували поспілкуватися із міністром Олександром Шлапаком і дізнатися його бачення цієї ситуації. Він запитання журналістів залишив поза увагою.
Подали на неї в суд, заарештували майно.
Засідання, будь ласка. А вже ввечері після нашої з ним бесіди його донька сплатила половину свого боргу. Дмитро Святненко, Павел Мяснов та Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.